Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, а отже з вами ваша улюблена рубрика «Якщо хочеш мекнути». Тут ми вивчаємо історії, міфи, легенди алкогольних напоїв, колотимо, бадяжимо коктейльчики, трішечки підпиваємо та намагаємося спілкуватися. Мене звати Аня, і перед тим, як я розпочну, хочу вам нагадати, напомнити. Не забудьте підписатись на цей канал, поставити ці пальчики догори і поставити сердушко в коментарях. Це дуже цінно і дуже важливо для розвитку цього каналу. Отже, про що сьогодні буде мова? Сьогодні ми будемо говорити про чотири класичних коктейлі, які наповнені атмосферою мафії. Буде Аль Капоне, <laughs> будуть колінка бджілки, будуть і контрабандисти, і вбивство мертвих. Але все по порядку. Почнемо з першого нашого коктейлю, який називається, я так і до сих пор не можу вимовити це слово, два слова Bee Nice, Bee Nice, якось воно так називається. Дослівно воно перекладається як колінка бджілки. Дуже цікава історія створення цього коктейлю, тому що він пов'язаний із сухим законом. Коли джин був страшенно гидотний і смердів як розчин, потрібно було чимось замасковувати цей запах. Отже, в тисяча дев'ятсот двадцятих тридцять третіх роках в С Ш А був сухий закон. А це означало, що Америка мала тотальні, тотальне виготовлення підпільного джину. Його готували скрізь, в підвалах, в ваннах і навіть в школах для сліпих. Але була одна проблемка. Джин страшенно смердів, і потрібно було придумати, як замаскувати цей запах, ну і, в принципі, смак. Цей коктейль – це витвір мистецтва, витвір барменського мистецтва. Цей коктейль рятував репутацію джину, але міг бути останнім, коли ти його куштуєш перед арештом. Отак. Що сюди входить? Сюди входить мед, лимонний сік і сам джин. На смак, на запах пахне просто медом. На смак смачний. Солодкуватий, приємний, ем, із кислинкою такою. Тато мій говорив, що не можна мед давати в кипяток. В холодний джин, не думаю, можна. Єдине, що я сказала, що я би хотіла, щоб він був ще більш холодніший, бо він вже нагрівся, поки я тут все знімала і готувала. Але це смачно. Поїхали робити!
Другий наш коктейль називається Southside. І в нього дуже багато, не дуже багато, ладно. В цього коктейля є дві версії, хто його створив і хто його придумав. Одна версія цікава, інша, як на мене, трохи нуднувата. Отже, у тисяча дев'ятсот двадцятому році в Чикаго розгорнулася справжня війна над контролем підпільного алкоголю. Південну частину тримав Аль Капоне. Але також була одна проблемка в цьому напої, в цьому джинові. Він міг осліпити людину, тому що, видно, там щось набадяжили, нахімічили, що була повністю херня. І щоб замаскувати оцей гидотний смак і запах підпільного джину, робили тоді джин, нічого кращого не придумали, як додати сюди м'яту, цукровий сироп, сік лайму і джин. Куди ж без нього? Так народився Southside. М'який ароматний коктейль з кримінальним післясмаком. На запах пахне м'ятою, естественно. М-м. Це смачно. Якщо ви любите джин, якщо ви поціновувач джину, то цей коктейльчик... Що в мене з косьми тут? То цей коктейльчик має вам сподобатися, але я скажу одразу, він такий міцний. В барі можете його замовити. Але це ж не кінець, є ще друга версія, яка мені не сильно до вподоби. Але я думаю, що це все було в одному, в одних часових, воно таке є, воно було все в одних часових рамках, і, якби, можливо, вони взаємопов'язані. Інша версія цього коктейлю, що він був створений в знаменитому клубі двадцять один в Нью-Йорку. І це був коктейль еліти. Незважаючи на те, що тоді був сухий закон, цей коктейль набрав дуже великої популярності і його пили всі підпільно, <laughs> мабуть. Цей коктейль згадується також в фільмах і в літературі. Він є символом вишуканості та розкоші. Отак от вам. Його також часто асоціюють з літніми вечорами, грою в гольф і багатими людьми. М'ятка, лайм <laughs> і цукровий сироп робить дива. Отже, погнали його робити.
Just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure. Yeah.
You're mine for sure.
Я надіюсь, ви ще не намекалися, нам залишилося ще два коктейльчика. І наш коктейль Corpse Reviver після нічного вбивства. Цей коктейль оживляє мертвих або вбиває вдруге, якщо ти хочеш ще. Популярність цього коктейлю припала уже на тридцяті роки, коли починалися відкриватися бари. Існує версія, що після того, як ти вип'єш два таких коктейлі, тобі вже треба інший Corpse Reviver. Цей коктейль пили ганстери, дженсмени, джазмени та мафіозі. Що входить в цей коктейль? Чесно, набадяжили дуже багато всього. Тут є джин, triple sec, ліліт, лайм, лаймовий сік і навіть абсент. Пахне абсентом. Якщо ви любите запах абсенту, вам має сподобатися. М-м. Цікавий. Після смак абсенту і кислинки, але міцний. От прям, враховуючи, що я ще перед цим підпила два тих коктейля, а цей мені найміцніший, мені здається. Ну так, звісно, бо тут triple sec, ліліт, джин, абс... Хтось сьогодні буде п'яненький трохи. Отже, погнали його робити. Я думаю, він вам сподоб... має сподобатися, якщо ви любите абсент.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do.
Наостанок я приберегла дуже цікавий коктейль з дуже цікавою історією про контрабандистів. Rum Runner. Контрабандисти, візьму коктейльчик, контрабандисти рому, ризикуючи своїм життям, не могли залишити Америку тверезою. Коли ринок, алкогольний ринок Америки пішов на дно, на сцену вийшли контрабандисти Rum Runner. Вони перевозили ром з Карибів човнами вночі під вогнями берегові, берегової охорони. В Флориді був собі такий бармен. Це продовження історії, якщо це була предісторія, а далі ще історія, хто його створив. В Флориді був собі бармен, який мав дуже багато на утилізацію рому і фруктових соків. І він нічого не придумав більше, як створити коктейль і назвати їх в честь цих контрабандистів. Отак. Тут дуже багато всього, чесно. Пахне приємно, пахне ягодами, тому що тут є крем де касіс, я не знаю, як це називається, чорносморо... чорний смородиний лікер тут є.
Це смачно. Ви знаєте, це да, це приємно, це смачно. Але тут намішано стільки всього. Ром темний, ром світлий, лікер з банану, лікер з чорної смородини, лаймовий сік, куди ж без нього. І я би хотіла, щоб він був би трошечки холодніший. Значить, треба, не знаю, що робити, ще холодніше робити в хаті і е, додавати більше льоду. Приємно пахне, після смак приємний, не такий важкий, як попередній коктейль, тому що той прям такий важкий тобі йде той абсент. Цей легесенький, бо... А, ще апельсиновий сік тут є. Легесенький не дуже, але приємніший, отак. Погнали робити його!
Oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah.
Так, любі мої друзі, ви дочекалися, випуск завершено. Ми дійшли до кінця. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Дякую, що були зі мною. Надіюсь, ви щось з цих коктейлів спробуєте, щось мекнете, щось наколотите вдома. Джин, мед, лимонний сік – це дуже просто. І, чи джин, е, цукровий сироп і м'ята – це теж дуже просто. Спробуйте, ви не пошкодуєте. Також пам'ятайте, що потрібно пити в міру, і алкоголь взагалі шкідливий для здоров'я. Підписуйтесь, ставте лайки. І дуже дякую вам велике за увагу. А також не забувайте, будь ласка, донатити, бо це дуже важливо. Всіх цілую, всіх до нової зустрічі. Па-па! Мені так жарко в цьому платі, ви просто не представляєте, воно шкіряне, я вже вся течу, у мене всі ноги мокрі. Ух. Па-па!